Так, ну що, дорогенькі мої. І так, приїхав я з опта, вдома поїв трішечки і відразу на поле, на поле, тому що багато роботи, треба наводити красоту. Дивіться, у нас отак, це я вчора після опта приїхав, повикашував косою. А так ситуація от така. Можете собі до і після. До і після. Отак виглядає. Зачищаємо, тому що в нас починається цвітіння. Отак, отакі цвітоноси лізуть. Гарні, койде вже ягодка є. Так, цей участок у нас був погано перезимував, тому із-за цього є випади. Не дивіться на це, не звертайте уваги, це все досадиться. Ось цвіточки, бачите, лізуть, лізуть, лізуть. Потрібно цю ділянку зачистити. Так, дивіться, яка ягодка. Я вам зараз покажу. Сорт Кабріла. Ой, трішки земельки. От така ягода. Ягода плотна. Зараз, оп. Давайте я вам відразу смак. Сочна, солодка. Просто восхитительно. З цього наводимо зараз порядочок, щоб до масових зборів у нас тут була красота. Оце зараз викашуємо міжряддя, прориваємо бур'янчик. Отут в луночках отак берізка торчить. Щоб була скрізь красотулька. Гляньте, які ягодки висять. Блеск. Так, ну і підпишись, постав лайк і вирощуй разом зі мною.